А потім піднесе, подає перший, другий, третій, але я вважаю все до кінця, а ним є за себе смерть на хресті. І наш, і наш народ іде сьогодні першою дорогою. Не секрет, агенти допомагають наші, наші волонтери, і кожен з нас, який не допомагає українській армії, тримати жертовно, не наближається день перемоги. Але Господь бажає від нас навернення, не будьте байдужими, будьте байдужими прийняття України є найкращим для нашого народу, від нашої нації, а ми кажемо, ми дивимося, не на байдужих доля України.
Байдужі, Байдужі
Пісні згадується про те. Сьогодні Ісус закликає всіх нас.
Ісус закликає всіх нас.
Моліться за Ми знаємо,
За Україну.
священники їдуть на схід, їдуть, щоб молитися наших солдатів, їдуть, щоб потішити їх, їдуть, щоб розрадити,
Їдуть, їдуть, щоб їдуть, щоб розрадити їх
та причащати.
Та причащати.
І от один духовник підійшов до нашого
Духовник підійшов
єпископа і підніс вервицю і каже, ця вервиця врятувала мене, я завдячую їй життя.
завдячую
Це інакше москалі не зброями, думали, що всі помремо.
гатили Не думали, що
Але ми витягнули вервиці, ми попростали, і тут сидить ракета,
вервиці ми і тут сидить
Яко ти ніхто живий не лишається.
Як лишається, ніхто живий не лишається.
Але молитва українського солдата на величі землі москальська ракета вона впала і не розірвала.
Але молитва українського солдата на величній землі, де москальська ракета вона впала і не розірвалася.
І наша молитва сьогодні для багатьох печаль.
І наша молитва сьогодні врятує багатьох печаль.
Я прошу вас, відходячи звідси, вложіть невелику лепту для наших солдатів, для наших волонтерів, не жалійте, вони життя нам свої віддають.
Я прошу вас, відходячи звідси, вложіть невелику лепту для наших солдатів, для наших волонтерів, не жалійте, вони життя там свої віддають.
Воліємо туди, де гривню.
Ми воліємо.
Дякую всім вам. Я думаю, що Пресвята Богородиця і Син Божий
Я думаю, що Пресвята Богородиця над втішиться, і Син Божий обіцяє, що скоро буде перемога.
обіцяє, що скоро буде перемога. Ісусу Христу! Слава Україні!
Слава Ісусу Христу! Слава Україні!